Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська, і далі у випуску про таке. Час завершився. Терористи не виконали ультиматум влади. Під прицілом у Слов'янську від рук терористів загинуло вже чотири людини. На варті порядку на схід вирушає Національна гвардія. Час завершився. О дев'ятій нуль нуль сплинув час, який відвів мітингувальникам виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Вони мали залишити усі захоплені адмінбудівлі. У цьому випадку вони будуть звільнені від будь-якого переслідування та покарання. В іншому ж випадку відповідатимуть перед законом України. Адже на території східних областей планується проведення широкомасштабної антитерористичної операції.
Для тих, хто не стріляв у наших силовиків, хто складе зброю і покине захоплені адміністративні приміщення, до ранку понеділка я в підписаному указі дав гарантії незастосування проти них відповідного покарання за вчинені дії. Ми готові розглядати питання суттєвого розширення повноважень регіонів та широкої реформи місцевого самоврядування.
Надзвичайний стан в східних областях не запроваджують, на це є свої причини. Як заявила Вікторія Сюмар, введення надзвичайного стану означатиме призупинення виборчої кампанії на цій території. Тому на засіданні ер ен бе о було прийнято рішення про проведення в Україні широкомасштабної антитерористичної операції із залученням Збройних сил.
Всім очевидно, йдеться про продовження військової агресії Росії, яка взяла на себе роль активатора, організатора і координатора сепаратистського процесу з метою дестабілізації. Армія не використовується проти населення, але армія повинна бути задіяна в разі наявної зовнішньої агресії і очевидних проявів терору, з чим маємо справу.
Янукович проти. Екс-президент, який давав злочинні накази стріляти в майданівців, тепер просить військовослужбовців України не виконувати злочинні накази і не стріляти в український народ. Про це він заявив у своєму виступі в Ростові-на-Дону у неділю ввечері. Примітно було, що з ним на прес-конференції виступали екс-генпрокурор Віктор Пшонка та екс-глава ем ве ес Віталій Захарченко. Всі троє перебувають в розшуку.
У Слов'янську на Донеччині четверо людей загинули від рук бойовиків. Двох офіцерів Служби безпеки України застрелили на блокпосту на під'їзді до міста. Також автівку з цивільними розстріляли посеред вулиці. Ситуація в місті напружена. Мешканці міста зайвий раз не виходять на вулиці. І далі, у зв'язку з несприятливою ситуацією у Слов'янську Донецької області сьогодні скасовано заняття в школах та дитсадках. Як відомо, ще у неділю в Слов'янську озброєні в камуфляжі розстріляли людей впритул. Раніше в Слов'янську М В С проводило антитерористичну операцію, в результаті якої дев'ятеро правоохоронців було поранені, одного вбито. Серед терористів теж є постраждалі, точна їх кількість наразі невідома. Лідер озброєної групи, яка захопила міськвідділ М В С у Слов'янську, В'ячеслав Пономарьов заявив, що йому наказали очолити місто. Про це він заявив під час свого спілкування з прихильниками біля захопленого будинку. Він заявив, що мер міста Неля Штепа співпрацює з правим сектором і втекла з міста.
У меня приказ возглавить руководство города. Я Пономарев Вячеслав Владимирович. Мы готовимся к обороне. Мы, как говорится, с вами скоординируем действия.
Пострілами закінчилися мітинги у Харкові. Постраждали десятеро осіб, серед них один міліціонер. Люди з битами та георгіївськими стрічками напали на прихильників «Єдиної України» біля пам'ятника Тарасу Шевченка, які проводили там віче. Коли активісти Майдану розходилися, кілька сотень молодих людей з різних сторін напали на учасників акцій. За словами очевидців, кордон міліції з одного боку не дозволив чоловікам з георгіївськими стрічками наблизитися до мітингувальників, але їм вдалося напасти з боку парка Шевченка. Очевидці також стверджують, що людей, які спробували сховатися в метро, наздогнали та побили. Приблизно в той же час внутрішній двір Харківської міської ради силами міліції був звільнений від невідомих озброєних людей, які близько двох годин намагалися увірватися в будівлю. В ході операції один міліціонер отримав травми середньої тяжкості. Він відправлений в лікарню. Правопорушники зірвали внутрішні ворота, розбили скло вхідних дверей та вікна у задній частині будівлі, намагалися прорватися всередину. Співробітники міліції відтіснили нападників з території двору. Після цього кілька сотень озброєних битами, щитами та палицями намагалися штурмувати центральний вхід в будівлю. Штурмовиків не пустила міліція. На варту порядку заступає Нацгвардія. У вівторок резервний батальйон Національної гвардії України заступає на бойове чергування в район Ізюм-Слов'янськ. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Микола Величкович. У складі батальйону триста п'ятдесят бійців з числа резервістів, які пройшли підготовку у навчальному центрі Новій Петрівці, а також і серед членів самооборони Майдану. У батальйоні була оголошена мобілізація. У даний час бійці перебувають На пункти збору, проходять інструктаж та отримують обмундирування та зброю. Основне завдання батальйону – припинити терористичні прояви, локалізувати вогнище сепаратизму і контролювати ситуацію в регіоні. Нові спецпідрозділи на основі громадських формувань. Про таке заявив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. дванадцять тисяч осіб планують залучити для створення нових формувань по всій країні. Представникам цивільних спецпідрозділів будуть надані зброя та екіпіровка.
В умовах інспірованих ззовні сепаратистських терористичних атак, створення бандитських формувань, що фінансуються з-за меж країни, загрози внутрішнього порядку і законності, мною прийнято рішення про створення корпусу спецпідрозділів М В С на основі громадських формувань по всій території країни. Донецьк отримає свій спецпідрозділ, створений з патріотів країни і Донбасу, Луганськ – свій з луганчан. У Дніпропетровську буде створено спецпідрозділ «Дніпро», Миколаїв, Одеса, Херсон, Харків. Практично кожен регіон отримує можливість мати такий стабілізаційний спецпідрозділ. Спочатку схід і південь, потім центр і захід країни.
Країна під загрозою. Україна протягом доби повинна почати чинити опір Росії, інакше втратить державність. Про це заявив екс-президент Грузії Михаїл Саакашвілі. Він наголосив, що держава в смертельній небезпеці і всі патріоти повинні діяти без зволікань.
Захопивши Крим, Росія забрала у вигляді сланцевого газу та туристичного потенціалу чверть економічної перспективи України. Якщо не починати по-справжньому чинити опір агресії протягом наступної доби, Україна не тільки втратить ще сорок відсотків економічної потужності у вигляді індустріального сходу, а вже реально опиниться під загрозою втрати загальної перспективи державності.
Офіційний Київ зробив все, що б міг зробити без застосування сили. Українська сторона зробила досить в сфері дипломатії для вирішення нинішнього конфлікту в регіоні. Про це на засіданні Ради національної безпеки О О Н заявила представник С Ш А Саманта Пауер. Дипломат в черговий раз розкритила запевнення Москви в її непричетності до подій у східних регіонах України. У той же час зазначили, що можливість для діалогу ще залишається.
Українці витримали більше, ніж будь-яка країна-член О О Н могла б витримати без застосування сили. Ми, як і раніше, дуже і дуже бажаємо говорити про деескалацію ситуації.
Зустріч представників України, Російської Федерації, С Ш А та Євросоюзу щодо врегулювання ситуації в Україні може бути зірвано, якщо Київ застосує силу до бойовиків на сході країни. Про це заявив представник Росії при О О Н Віталій Чуркін на засіданні Ради безпеки О О Н, скликаному з ініціативи Російської Федерації в понеділок вночі. Він наполегливо заперечував причетність Росії до подій на сході України і навіть факт скупчення російських військ на кордоні з Україною. Проте, враховуючи ситуацію в Криму, російським заявам в О О Н вже не вірять.
Сувенірні магніти, календарі, прапорці і безліч іншої євромайданівської символіки. Без авторських прав і дозволу на торгівлю продукцію продають просто на місці, де розстріляли Небесну Сотню. Від камери продавці ховаються. Поза очі кажуть, що треба заробляти хоча б і в такий спосіб.
Буквально два місяці тому на цій вулиці снайпери розстріляли десятки мирних активістів. Сьогодні тут заробляють гроші, продаючи сувенірну продукцію з зображеннями тих часів. Сувеніри, магніти, календарі, стрічки, шарфи, шапки і безліч іншої патріотичної продукції з зображенням подій Євромайдану. Її без жодних дозволів і прав продають на вулиці Інститутській, а нині Героїв Небесної Сотні. Буквально кілька метрів від цих розкладок розстріляли людей. Зараз тут продають квіти для їхніх же меморіалів. Побачивши нашу знімальну групу, продавці поводили себе типово, розуміючи, що порушують усі норми, як юридичні, так і моральні. Скажіть, а вам не соромно заробляти на чужому горі? А у вас є авторське право на ці фото сувенірні?
Пожалуйста, не снимайте мене, хорошо? Я эти фотографии не делаю, я просто продавець. Я тут стою і зарабатываю собі на хліб. Хто їх делає, я не знаю.
Жодних авторських прав на фотопродукцію, яка розміщена на сувенірах, цей молодик не має, так як і десятки таких же, як він. Фото з цих календарів зроблені буквально на передовій. Леонід Алєксєєв, професійний фотограф, на Євромайдані знімав з перших днів. У найстрашніші дні фотографував під кулями.
Все знімав, як палили, як стріляли навіть. Сталося так, що був на лінії вогню, коли одна із куль, не куля, дванадцятого калібру, попала з боку від мене в жінку в груди.
Свої роботи виклав у соцмережі, аби люди побачили правду. Про жодні авторські права тоді навіть не думав.
Авторські права я під це, в цей час ніколи не думав про якісь авторські права, але це зрозуміло, що кожна робота виконана кимось, вона вважається авторською роботою. Але я акцент не ставив на цьому. Для мене було важливо для те, щоб люди побачили і зрозуміли, що відбувається на той час, але а не те, що це моє і нікому не дивиться, нікому не бачиться.
Те, що зараз на його роботі і на роботі його колег заробляють усі кому не лінь, майстра обурює, однак, каже, діло совісті.
У мене в голові не вкладається, щоб я ходив, продавав свої знімки для того, щоб люди Ними потім якимось чином торгували як е, якісь магнітики, там, які-то брілочки. Ну, я, я про це навіть, мені в голові не вкладається, як це можна робити.
Таку мораль мають не всі. Сувенірну продукцію з євромайданівськими фото активно продають на Інститутській, Майдані Незалежності і прилеглих територіях. Самооборона багато разів виганяла таких комерсантів, однак, кажуть, злітаються, як бджоли на мед.
Я би не знав би, що я би без, зробив би з ними, що таке вони продають. Це во великий гріх, в першу чергу, а по-друге, Бог ним вдячний. Ми стільки разів з ними го, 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 говорили, ним це не доходить, кому війна, а кому
Так воно і є. Де є попит, пропозиція не забариться. Туристи не знають, де купити ті ж квіти, а сувеніри беруть як пам'ять про героїв України, хоча таку торгівлю і не вітають.
Наверное, плохо, что кто-то здесь гиб, а кто-то на этом просто зарабатывает деньги сейчас.
Дуже сумно до цього ставлюсь. Однак прийшлось купити, бо я тут ненароком. Тому я вважаю, що я, я б це запретила.
Їх можна вигнати, не купувати чи просто як міліції?
Розумієте, це так само, як навчити людей не викидувати окурки. Ну, я не знаю, це кожен з себе повинен починати.
Окрім совісті й авторського права, це ще й незаконна торгівля. Однак жодного правоохоронця у самому центрі міста ми так і не зустріли. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.